Ukrainian Fight Drone Simulator Simtech Solutions. Ультрареалістичний бойовий F P V-симулятор з тактичними режимами та сценаріями, доступний у Steam. Основною метою створення стала ціль на відпрацювання боїв у віртуальному середовищі, максимально наближеному до реальності. Може працювати у двох режимах. Академія – це вже готові тренувальні місії, Планер дозволяє створювати власні сценарії різної складності, а також імітувати різноманітні зовнішні фактори. Obriy – тактичний симулятор, який був розроблений на основі реального бойового досвіду. Ця розробка спеціально для бойового навчання пілотів, моделює фізику польоту з урахуванням вітру, турбулентності, РЕБ і радіозв'язку. Має понад п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів бойових зон і різноманітні місії від ударів до розвідки. Безкоштовний для військових, платний для навчальних центрів. Навчальний центр може отримати симулятор за запитом. Один персональний комп'ютер, одна копія симулятора. Розповсюдження обмежене. Підтримує кастомні прошивки дронів, ArduPilot, Betaflight, О С Д налаштування, експериментальні модулі наведення, може інтегруватися з іншими симуляторами через протокол D I S.